Слід може вплинути на ваше психічне здоров'я. Блог Calm. Цифрова залежність від ненависті, чому ми підписуємось на те, що нас дратує, і як позбутися цієї звички. У епоху соціальних медіа, коли кожен прагне викласти найкращі моменти свого життя, легко потрапити в пастку цифрового порівняння та заздрості. Але є і більш дивний феномен, який стає все більш поширеним – ненависть до передплатників. Ми підписуємося на людей, які нас дратують, провокують, викликають негативні емоції. І, всупереч здоровому глузду, продовжуємо стежити за їх життям, немов за захоплюючим, але болючим реаліті-шоу. Я давно спостерігаю за цією тенденцією і сама не раз ловила себе на тому, що з цікавістю і навіть зловтіхою стежу за життям людей, які, здавалося б, не повинні викликати у мене ніяких емоцій. Чому ми це робимо? Що стоїть за цією дивною цифровою залежністю? І як вирватися з цього порочного кола? Чому ми стежимо за ненавистю? Стаття, яка надихнула мене на цю статтю, правильно помічає ключові причини цього явища. Так, культура порівняння відіграє величезну роль. Ми постійно оцінюємо себе на тлі інших, і іноді, щоб відчути себе краще, ми шукаємо недоліки в чужому житті. Пошук тріщин в ідеальній картинці – це спосіб самоствердитися, хоч і не найздоровіший. Але я б додала до цього ще один аспект – потреба в контролі. У світі, де ми часто відчуваємо себе безпорадними і нездатними впливати на те, що відбувається, стеження за життям інших людей дає ілюзію контролю. Ми можемо судити, критикувати, аналізувати, і це дає відчуття влади, нехай і вельми сумнівною. Особисто я помітила, що часто ненависницьке підписування пов'язане з невирішеними конфліктами або образами. Коли людина відчуває негативні емоції до когось, вона може підсвідомо прагнути продовжувати спостерігати за цією людиною, щоб переконатися у своїй правильності, щоб покарати її своєю увагою. Це як циклічний цикл, який лише посилює негативні почуття. Алгоритми та емоційні тригери, чому так важко вирватися? Важливо розуміти, що алгоритми соціальних медіа лише підживлюють цю звичку. Вони розраховані на те, щоб утримувати нашу увагу якомога довше, і вміст, який викликає сильні емоції, будь то позитивні чи негативні, є для них особливо цінним. Тому, якщо ми хоча б один раз виявили інтерес до облікового запису, який викликає у нас роздратування, алгоритм буде продовжувати показувати нам його контент, щоб підтримати наш інтерес. Більше того, алгоритми часто вловлюють наші емоційні тригери.
Вони аналізують наші реакції на вміст, лайки, коментарі, час, проведений на сторінці, і використовують цю інформацію, щоб показати нам ще більше вмісту, який, на їхню думку, викличе у нас подібну реакцію. Це як замкнуте коло: чим більше ми реагуємо на дратівливий вміст, тим більше його отримуємо. Наслідки ненависного підписання більше, ніж просто роздратування. Стаття правильно вказує на негативний вплив ненависного підписання на психічне здоров'я. Постійне порівняння, критика, негативні емоції – все це може призвести до стресу, тривоги, зниження самооцінки і навіть депресії. Але я б додала, що ненависницьке підписування може також негативно впливати на нашу продуктивність і креативність. Коли ми витрачаємо час і енергію на стеження за життям інших людей, у нас залишається менше часу і сил на власні справи, на реалізацію власних цілей і мрій. Особисто я помітила, що коли я дозволяла собі стежити за ненавистю, я відчувала себе більш млявою, дратівливою і менш мотивованою. Я витрачала час на критику інших людей, замість того, щоб займатися своїми справами. Як вирватися з порочного кола, практичні поради. Стаття пропонує ряд корисних порад, які я б хотіла доповнити і розширити. Усвідомте проблему. Перший крок до вирішення будь-якої проблеми – це усвідомлення її наявності. Ви знаєте, що ви стежите за ненавистю, і спробуйте зрозуміти, чому ви це робите. Вимкніть звук. Це чудовий спосіб зменшити негативний вплив надокучливого вмісту, не відписуючись від нього повністю. Обмежте час. Встановіть ліміт часу, який ви витрачаєте на соціальні мережі, і суворо його дотримуйтесь. Заповніть порожнечу. Подумайте, що ви намагаєтеся заповнити, коли стежите за ненавистю. Можливо, вам не вистачає уваги, визнання або просто розваги. Знайдіть інші способи задоволення цих потреб. Зосередьтеся на собі. Присвятіть час своїм цілям, своїм мріям, своїм захопленням. Знайдіть те, що приносить вам радість і задоволення. Практикуйте вдячність. Щодня знаходьте щось, за що ви вдячні. Це допоможе вам зосередитися на позитивних аспектах свого життя. Оточіть себе позитивними людьми. Спілкуйтеся з людьми, які підтримують вас, надихають і піднімають вам настрій. Зверніться за допомогою.
Якщо ви не можете впоратися з цією проблемою самостійно, зверніться за допомогою до психолога або психотерапевта. Особистий досвід та роздуми. Я сама пройшла через цей досвід. У минулому я стежив за людьми, які мене дратували, просто щоб переконатися, що мені все краще. Це була дурна і безглузда трата часу та енергії. Але одного разу я зрозуміла, що це не приносить мені ніякої користі, а тільки погіршує мій настрій і знижує мою самооцінку. Я вирішила вирватися з цього порочного кола. Я почала з того, що відключила звук у всіх людей, які мене дратували. Це допомогло мені зменшити негативний вплив їх вмісту. Потім я почала заповнювати порожнечу, яка утворилася, займаючись своїми захопленнями і спілкуючись з позитивними людьми. Це був довгий і важкий процес, але він того вартий. Я відчуваю себе набагато краще, ніж раніше. Я більше не витрачаю час і енергію на стеження за життям інших людей. Я зосереджена на своєму житті і своїх цілях. Укладення. Стежити за ненавистю – це поширена, але шкідлива звичка. Вона може негативно впливати на наше психічне здоров'я, продуктивність і креативність. Якщо ви помітили, що ви стежите за ненавистю, не впадайте у відчай. Ви можете вирватися з цього порочного кола. Просто усвідомте проблему, вживайте заходів і зосередьтеся на своєму житті та своїх цілях. Пам'ятайте, ваше життя – це ваша відповідальність. Не дозволяйте іншим людям контролювати ваш настрій та вашу самооцінку. Почніть прямо зараз. Вимкніть звук у однієї людини, яка вас дратує. Це невеликий крок, але це початок вашої подорожі до свободи від цифрової залежності від ненависті. І пам'ятайте, ви гідні щастя і успіху. Не дозволяйте нікому забирати у вас цю можливість.